Процес децентралізації на Полтавщині розпочали кілька років тому. 2015-го першу об'єднану територіальну громаду створили в Шишацькому районі. До неї увійшли 11 сільських рад та одна селищна. За перший рік свого існування бюджет громади склав понад 110 мільйонів гривень, що вдвічі більше, ніж у році попередньому. Отримані додаткові кошти у громаді витрачають за принципом спочатку селам, потім центру. Тобто всі ремонтні роботи виконують у віддалених старостатах.
В структуру об'єднаної громади входить 12 шкіл, 13 дитячих дошкільних закладів, дитяча музична школа, 8 амбулаторій, 10 ФАПів.
Віднедавна мешканців громади обслуговує комунальне господарство, яке створили в Шишаках. Тут придбали сучасну сміттєзбиральну техніку, закупили 300 контейнерів для збирання побутових відходів.
Підприємство наше створено 4 січня 2016 року. Створено воно було 7 чоловік людей було. На сьогоднішній день у нас працює 78 чоловік людей. Ну, ще як ми буквально з завтрашнього дня приймаємо на роботу шляхоремонтно-будівельну дільницю людей, ну, вона починатиме післязавтра працювати.
Проте не в усіх районах Полтавщини хочуть об'єднуватись. Так, наприклад, у Лохвиці і досі не дійшли до згоди.
Наша громада знаходиться на етапі об'єднання, ще створена робоча група. Рік назад ми не були готові до об'єднання, але попрацювавши рік, ми зрозуміли, що це майбутнє.
Виконавчий директор Полтавського регіонального відділення Асоціація міст України Галина Безносик каже, в області процес децентралізації хоч і повільно, але набирає обертів.
Асоціація міст України відпрацьовує проєкт «Пульс», який дуже-дуже опікується децентралізацією, опікується об'єднанням. І ми бачимо, що це не безкорисно, маються хороші результати. 6 членів нашого регіонального відділення вже є об'єднаними територіальними громадами.
Найближчим часом мають пройти вибори ще у трьох громадах – Новогалещинській, Дмитрівській та Сенчанській. Дату їх проведення має призначити Центральна виборча комісія. Загалом, як на Полтавщині, так і в Україні процес децентралізації планують завершити до кінця року. Костянтин Ехновський, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.